ЗМІ пишуть, що партія Шольца в передвиборчій програмі пропише відмову від TAURUS для України. Соціал-демократична партія нинішнього канцлера Німеччини Олафа Шольца у передвиборчій програмі окремо може вказати відмову від надання Україні далекобійних ракет TAURUS. Як пише «Європейська правда», про це йдеться в проєкті програми СДПН, із якою ознайомилося агентство DPA та видання Берлінер Моргенпост. У документі, який цитує агентство, німецькі соціал-демократи обіцяють дипломатичну, військову, фінансову та гуманітарну підтримку українців у їхній боротьбі проти російської агресії, що порушує міжнародне право так довго, як це буде необхідно. Україна повинна мати можливість вести переговори з Росією на рівних умовах. Ми не приймемо продиктований Росією мир за рахунок України, зазначається в проєкті програми партії. СДПН також підтримує військову допомогу Україні з розсудливістю і почуттям міри, але так, аби Німеччина і НАТО не повинні ставати стороною у війні.